Привіт! Давай сьогодні поговоримо не про тренди, не про успіх і не про цілі. Сьогодні поговоримо про щось глибше, про мрії, про ті, що були в тебе колись, і які, можливо, вже давно лежать десь на глибині твоєї душі. Забуті, знецінені, а може, навіть і вбиті. У дитинстві ми всі мріяли. Хтось уявляв, як стане кіноактором, хтось відомим спортсменом, хтось рятуватиме світ та допомагати людям. У тому віці ми не знали, що щось може бути неможливим. Ми не рахували, скільки це коштує. Ми не питали дозволу. Ми просто мріяли. А потім з'являється реальність. І ця реальність дуже тонко й боляче вбиває мрії. Не одразу, не в лоб. Вона не каже «здайся». Вона підходить з іншого боку. Спочатку батьки, які хочуть тобі добра. Вони кажуть, це несерйозна справа. Хобі – хобі, а життя – це робота. Хочеш вижити – стань лікарем, бухгалтером, юристом. Потім школа, де всіх міряють однією лінійкою, і якщо ти малюєш краще, ніж розв'язуєш рівняння, тобі кажуть, що ти неуспішний або ні на що не здатний. Потім суспільство, яке диктує, як має виглядати нормальне життя. Ти маєш вивчитись, знайти стабільну роботу, кредит, машину, дітей і мовчати. А ще є власні страхи. Ти починаєш сумніватися в собі. Перші невдачі, і голос у голові каже: мабуть, це і справді не для мене. То я взагалі такий, щоб щось змінювати. І от ти вже не той, хто мріє. Ти той, хто виживає. Просто живеш від зарплати до зарплати, від понеділка до п'ятниці. Ти ніби живий, але всередині порожньо. Але знаєш що? Ти не один. Цей шлях проходили всі, хто згодом досягнув великого. Волт Дісней одного разу залишився без грошей і ночував у парку. Йому казали, що його ідеї – це дитячі фантазії. Майкл Джордан не потрапив у баскетбольну команду у школі. Його просто не взяли. Джим Керрі жив у фургоні, бо сім'я не мала де жити. Але щодня після уроків він виступав перед дзеркалом і вірив, що стане актором. Опра Вінфрі виросла в бідності, пережила насильство в дитинстві, а на телебаченні їй казали: «Ти не підходиш для цього».
Усі ці люди могли здатися і мали на це повне право. Але вони вибрали інше. Вони вибрали вірити в мрію, навіть коли реальність кричала «неможливо». Бо правда така – реальність не ворог. Реальність – це випробування. Тест на те, наскільки ти готовий боротися за себе. Так, вона буде ставити перешкоди. Так, тобі можуть не підтримати. Так, ти можеш програти не один раз і не десятки разів. Але мрія – це не бажання, це не фантазія. Мрія – це голос твоєї душі, внутрішній, твоєї особистої душі. І якщо ти її зраджуєш, то ти зраджуєш самого себе. Ніхто ніколи не скаже тобі, що йти до своїх мрій та цілей – це легко. Але тобі ніколи не скажуть, що результат шляху до мрії є марним та невиправданим. Бо найбільша поразка не тоді, коли тебе зупинили, а тоді, коли ти сам зупинився. Тому якщо ти зараз слухаєш це, і в тобі всередині щось ворушиться, це твоя мрія дає про себе знати. Вона ще жива, і вона чекає, коли ти нарешті скажеш «досить, я йду за нею». Почни малими кроками, по півгодини в день, по десять відсотків зусиль, не для інших, для себе. І пам'ятай, мрія – це не те, що тобі дають, це те, що ти береш для себе. Своєю волею, своєю вірою, перше своєю дією. Ти можеш. І ти це знаєш. На зв'язку була спільнота M-Family. До зустрічі у нових відео.